Вітаю вас, друзі, на першому уроці. Сьогодні тема «Ми провідники світу». І я одягла свою в'язану кропивну сукню, яку я зв'язала. Вона трохи поколює і тримає в тонусі, тому моє тіло і мозок. Тому починаю. Ми взагалі всі провідники між світом рослин та людини. Але хто такий саме провідник, які якості провідника, яка його місія? Ну, по-перше, провідник має бути проточним. Це чистота всіх тіл. А вони, ці тіла, в нас взагалі як матрьошка. Наше фізичне тіло саме маленьке. Ще є у нас ефірне, це наше життя та здоров'я. Астральне є таке тіло, це наші емоції та бажання, ментальне тіло, думки та воля. Є ще казуальне, так називаємо, ну, взагалі його не дуже часто споминають. Ну, є таке кармічне казуальне тіло, є вищі тіла, до яких <laughs> треба ще дійти. Це будхіальне, воно інтуїтивне, це весь наш досвід якраз минулих втілень, є атмічне, божественне, наше вище я, дух наш, а про це якраз ми будемо розмовляти на цьому курсі дуже так детально. В нас час трансформації, переходу, цей час називають часом переходу, то якраз матеріальний та штучний технократичний світ, він все більше давить на нас, намагається затискати в рамки, і тим більше нам потрібна опора саме на себе, на свій внутрішній світ, на гармонію стану, на взаємодію якраз з землею, зі своїм вищим я. Тобто це якраз тим, чим ми будемо займатися. Бо наше вище я – це якраз і є ми ізначальні, це промінчик від духу, який в нас. Це з перших джерел, можна сказати, альфа. Це дух, який почав вибудовувати і робити якраз все плотнішим і плотнішим наше фізичне тіло. І від втілення до втілення він все більше ущільнювався. І зараз ми якраз в найнижчій такій точці. І тому так важливо відновити зв'язок зі своїм цим променем через якраз розкритий сердечний центр.
там, де міститься якраз наша душа, через свою душу, щоб знову розпочати підйом наш. І взагалі потрібно зробити своє тіло все легше, легше, все більш світовим, в гармонії зі всіма тілами. І тому в медитації ми будемо звертатись до нього за його світлом. І цим будемо калібрувати, так можна висловити себе. Але будь-яке ясновидіння, до якого ми прагнемо дійти, ясночуття, яснознання, яке ми хочемо розвинути, воно приходить поступово і якби починається з готовності нашого тіла, це важливо, нашої свідомості, нашої психіки, це теж важливо. Ну і взагалі не потрібно якось зламувати, відкриватися штучно, бо інакше там можуть зайти із потоком інформації незвані, так сказати, можна гості. І на наступних уроках ми якраз почнемо з очищення тіла. Потім вміння. <laughs> От до мене утка прибігла. Ну і так. І згодом тоді наш організм стає все більш чутливим, і з собою можна відчувати і стихіалії, і землі, і води, і повітря, і сонця. Наші органи відчуття стають більш тонкими. Вода та фізична активність, якщо ми будемо займатися, вони створюють якраз провідність нас, проточність. І допоможуть цьому якраз ми будемо пити соки рослин, весняних трав, і ви тоді себе не впізнаєте. А за чисткою взагалі всіх систем тіло змінюється, і нюх, і смаки, запахи, з'являється так зване сонце в носі, є такий термін. Яснознання взагалі це не перше передчуття. Першим у нас є запах. Запах, наприклад, від співбесідника. Запах дає якраз інформацію про ньому. Так і з рослинками. Для того ефіри. Чому нам, наприклад, ефіри однієї рослини подобаються, а інших ні? Ну, тобто роботи багато і відкриттів багато. Щоб бути провідником, потрібна більш розширена свідомість. І це ніби перебуваєш так в двох світах за потребою. І щоб дістатися цього, потрібні прості, але постійні вправи. Щоб свідомість була розширена, щоб людина знаходилась в рівновазі. І тоді вона починає підмічати такі дрібні деталі природи. Помічає травинку, павутинку, вмикається в неї новий зір. І ви стаєте тим, <laughs> хутка, ходить і ходить, на чому фокусуєтесь. Але це все робиться без поспіху. Усвідомлені почуття в нас тоді дають усвідомлені події, ми змінюємось.
Про це ми ще будемо говорити. Фізичний труд на землі, він заземлює, він переводить увагу на навколишню середу. Це занурює в неї, і це також є такою медитаційною практикою на рослинах, на співі птахів, що зараз співають, споглядання на це. Це взагалі вкрай потрібно сучасній людині, бо вона весь час поспішає. Робота з земними енергополями взагалі, це не просто блукання десь там тонкими вимірами із цікавості, це якраз наше заземлення, бо на зараз якраз втілення наше на землі для Божого творіння, Божої справи, це найважливіше, робота саме матусею землею. Ще хочу звернути вашу увагу на такий вислів кривити душею. Це наче коли людина правильно каже, демонструє себе, наприклад, там в соцмережах як красиві вислови, вірні погляди. Але насправді для душі, для всіх тонких тіл <clears throat> ми для вищих структур взагалі як на ладоні. І якщо є засудження інших поза тою красивою картинкою, плітки і таке інше, ну, це все видно. І тому, щоб розвинути свої тонкі почуття, треба бути чистим, чистим та прозорим. Наше тіло налаштоване взагалі на нас, але не на нашу, як кажуть, особистість, на наше я, а на нашу свідомість, на задачі свого духу, що називають своїм сущим. І якщо жінка знаходиться, особливо травниця, в гармонії, вона надихає свого чоловіка. І можна сказати, що може вдохнути в нього майже фізично, гармонізувати простір, може собою впливати, сприяти в духовному зростанні чоловіка. І це буде впливати така атмосфера і на весь розвиток сім'ї, на дітей, на діточок, і їх емоційному, фізичному стані, розкриттю їх душ. Ну, жінка, тобто в своєму домі, це ладувальниця і чарівниця. А поки будуть практики з першого уроку цього, це вміти включати свій ум. Ой, виключати свій ум болталку, будемо вчитися чути відповіді від свого серця, від душі. І ще дам вам ранішню та вечірню медитацію в такому аудіоформаті для гармонічного стану.
І як приклад, потім у вас будуть свої настройки, будете відчувати те, що вам більш до душі, те, що вам більш потрібно. І будуть у вас свої медитації, свої афірмації. Ну, а поки я дам свої як сонастройки такі. На цьому, мабуть, все на першому уроці. І через день я вже дам якраз практичні завдання, які можна буде виконувати. І бажано, вони будуть здаватись дуже простими такими, але бажано їх робити кожного дня, може навіть декілька разів на день, щоб зрозуміти, щоб вміти легко входити в цей стан і далі відчувати рослинки і співпрацювати з ними. Так. Дякую, що подивились, і надіюсь далі на працю і на те, що будемо ділитися цим своїми нароботками, своїми практиками в чаті. На все добре, дівчата.